Всім привіт! Сьогодні ми з вами легко та швидко зберемо вігвам. Каркас, мотузка та антискладання знаходяться в окремому чохлі. Розділяємо каркас на частини: одна металічна і дві з пазами. Встановлюємо в паз і прокручуємо. Так само треба буде зробити і з другою стороною. Ми рекомендуємо попрасувати вігвам, перш ніж вдягати його на каркас. Тепер встановлюємо каркас у чохли вігваму. Зверніть увагу, чи до кінця протягнутий чохол у каркас. Він має приблизно на 1 см виглядати із-під чохла, але не більше. Тримайте каркас таким чином і фіксуйте сильно мотузкою. Тепер поступово розсуваємо каркас до повного натяжіння кожної стінки. Три важливих моменти. Каркас має бути однакової висоти. Мотузка дуже сильно затягнута. Натяжіння верхньої частини вігваму має бути максимальним. Коли все вірно, стінки вігваму не будуть провисати, він буде гарно виглядати. Встановлюємо антискладання. Сильно, міцно затягуємо. Коли все добре зафіксовано, то вігвам можна піднімати, і з ним нічого не відбувається. Залишився декор. Стрічкою перев'язуємо мотузку. Додатково фіксуємо мотузку та антискладання. Наш вігвам готовий. Запрошуємо до забави!